Доброго всім дня. Сьогодні 17 квітня, 24 рік. Не знімаю, бо зараз побачите чого. Нема часу і спати. Покажу вам, що робиться. Яка приживаємость. По процентовці не буду казати, яка, побачите самі. Каліус росте, все файно. Все файно, но контролювати треба постоянно. Там здорові. Звідси вже з другого яруса винесли на вулицю, зараз покажу. Тут уже сьогодні другий ярус. Треба срочно знімати пакети. Дуже багато саджанців. І все треба вовремя зробити. Коли все робиться вовремя, тоді є результат. А коли щось прогавав чи полінувався, тоді не буде результату. <clears throat> Погода, дощ пішов, похолодало. Завтра на п'ятницю 0, може і мінус 1 буде. Теж все треба знімати. Отправив мені Андрій Заремблюк. Там і добриво, і проти морозу. Добре, що я людина і розумна, і практика є, і теорія є в нього, і людяність є саме головне. Якщо комусь щось потрібно знати інформацію чи ще щось, звертайтеся до Андрія. Дуже порядна людина. Андрій Заремблюк. В цьому році він мені і добриво я беру у нього, ну і все, що треба. Осінню побачите результат.
Так, ідемо. А, зараз покажу, я обіцяв вам показати англієць червонолисний горішка. Нема часу, просто нема, голова, дуже багато інформації. Інформації, роботи, що люди зараз роблять там в старій хаті, покажу. Великий важко щепити. Но коли пощепиться, то дуже мощно йдуть. Такі, як черенки на лопату. Здорові. О, покажу зараз. Англієць червонолисний. Там усюди, в кожному закуточку саджанці. Зараз покажу, приніс трошки горішків. Оце англієць червонолисний. Я вже і розбив, щоб 3,63. 3,63. Таке ядро гладеньке, без шелухи. Так. 1,72 мінус там 5 було. 1,7. 50%. Я розбивав не один орішок, 50% виход ядра. Цей теж 3,9. Зараз підніму ядро. 1,94. І практично у всіх 50% вихід ядра. І таке ядро гладеньке і дуже смачне. І шкаралупка тоненька. От така. Така. Оце хуська бомба. Хто не бачив, показую от такі орішки. Практично, ну, не практично, 80% щепиться хуська бомба. Так, ідемо на вулицю, покажу.
Моросить дощ. Гори все зелене. Грецький оріх уже теж зелений, орішки видно. Машина вже на поготові. Вниз саджанці. Це вчора я повиносив, бо вже там нема місця і треба їх виносити. Завтра пообробляємо їх. Думаю, що там 0, мінус 1 їм не страшно. Саджанці в цьому році дуже шикарні. Від 40 до більше метра. Такі хороші всі. Щепити ще є. Це щепити, там внизу щепити. Ну і в старому домі заканчую теж почти. Це англієць червонолисний. Це вже хуська бомба. Такі вже, це перший. Файненькі вже. Дуже важко, но коли вже це є, то вже на душі легше. Хочу зараз покажу, якщо достану. Дивіться, якщо все даєте в корінь, добрива, все як має бути, воно дуже сильно йде. Зараз покажу. От одна почка і там уже другі ростуть. І теж кульки одіваю, знімаю, верхушка обривається, в течение неділі вже утворюються почки, збільшуються і не пам'ятаю, де той саджанець. І ростуть уже другі гілочки. Головне дати в корінь то, що треба. І все буде добре. Саме головне, я кажу, не прогавати нічого, тоді буде результат. Якраз роботи повно, пару годин спиться. Такі гори, красота. Зараз покажу тут, що роблять. Заканчуємо щеплення. Вже ця кімната.
І главний щипач.
Михаил Иванович.
<laughs> Главний щипач, тетя Галя.
Ну, Прическа красива, а ти знімаєш.
Все, робоча обстановка.
Некрасиво.
Коріння пре. От коріння і виходить уже. Це оці більші. От такі здоровенні. Така товщина.
Прическа некрасива. Ми були в Кості, Костя знімав.
Всім пока, будьте здорові.